Виконуємо номер шістсот п'ятдесят шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. І два завдання. Приступаємо до виконання, розкладемо наші вирази на множники методом групування. Згрупуємо наші множники. двадцять сім ікс квадрат, х куб, додамо х квадрат. А двадцять сім ікс додамо один. Виносимо за дужки спільний множник х квадрат. В дужках отримаємо двадцять сім ікс додати один. З других дужок винесемо спільний множник один за дужки. В дужках також отримаємо двадцять сім ікс додати один. Ну, а тепер, як бачимо, в дужках у нас знову спільний множник двадцять сім ікс додати один, який виносимо за дужки. В дужках отримаємо х квадрат додати один. Ми розклали вираз на множники, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо х дорівнює мінус одна двадцять сьома, то значення нашого виразу дорівнює двадцять сім множимо на мінус одну двадцять сьому, додамо один і помножимо на мінус одну двадцять сьому в квадраті і додати один. двадцять сім множимо на мінус одну двадцять сьому, це будемо мати мінус один, додати один в перших дужках, і я навіть не буду рахувати значення виразу в других дужках. Мінус один додати один – це буде нуль, нуль множимо на будь-яке число, отримаємо нуль. Переходимо до другого виразу, згрупуємо наші доданки. п'ять пе віднімемо п'ять ікс, а p Мінус p, ні, px квадрат віднімемо p квадрат х. З перших дужок виносимо спільний множник п'ять за дужки, в дужках буде p відняти х. З других дужок виносимо спільний множник мінус px за дужки. В дужках отримаємо p мінус х. І тепер, як бачимо, знову наш спільний множник p мінус х виносимо за дужки. В дужках буде п'ять відняти px. Ми розклали вираз на множники, тепер знайдемо значення виразу. Якщо p дорівнює дві цілих п'ять десятих, х дорівнює дві цілих чотири десятих, то наш добуток дорівнює дві цілих п'ять десятих відняти дві цілих чотири десятих і від п'яти віднімемо добуток дві цілих п'ять десятих на дві цілих чотири десятих. дві цілих п'ять десятих відняти дві цілих чотири десятих – це буде нуль цілих одна десята. дві цілих п'ять десятих помножити на дві цілих чотири десятих – це буде шість. Отже, маємо нуль цілих одна десята помножити на мінус один і отримаємо мінус нуль цілих одну десяту. Номер шістсот п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять п'ять крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.